Виявляється, французький письменник Бальзак знав, що є така країна, як Україна. Саме таку назву він використав у своїй книзі «Батько Горіо». Ось одне із перших видань, і ось тут згадується про Україну. Це опис булочника Горіо, котрий дуже добре розбирався в якості зерна та борошна і купував його в Сицилії чи в Україні. Не в Російській імперії, не в якійсь Малоросії, а саме в Україні. Виявляється, слава про українське зерно дійшла аж до Франції.
Можно заработать много денег, привозя украинскую пшеницу морем из Одессы.
Так, Одеса теж згадується, бо зерно там було втричі дешевше за французьке. І навіть Бальзак знає, що Одеса – це Україна. Через пару десятиліть Бальзак особисто відвідає Україну, і вона йому дуже сподобається, але буде жалітись, що доїхати із Парижу до Бродів простіше, ніж з Бродів до Бердичева. А ще Бальзак напише, що Київ – це столиця України, і занотує, що росіяни називають його Кієв. Певно, зловив різницю між українською та російською мовою.